Я встиг на роботу вчасно. Чудово. Мій кінотеатр під надійним наглядом. Привіт. Ось мій квиток. Що? Ні, вхід виключно для супергероїв. Звичайні люди не пройдуть. Без проблем. Я супермен. Серйозно? Цей косплей уже нікого не переконає. Геть! Потрібні докази? Як скажеш. Ого! Чи ти далеко зібрався, хлопче? Напишіть у коментарях, які суперздібності хочете мати ви. Ну як, чи є ще питання? Заходь, друже. Приємного перегляду. Чи ти це бачив? Кінотеатр для супергероїв. Можна влаштувати собі побачення зі суперменом. Прекрасна ідея. Ходімо. Привітики, пане охоронцю. Що це за непорозуміння у фіранці? Вхід виключно для супергероїв. Я супермен. Дивись. Ну як? Зараз я покажу тобі криптоніт. Де вхід у кінозал? А, ось. Дивак. Він точно не пройде. О, перепрошую, пане. Ось мій квиток. Вхід виключно для супергероїв. Ти супергерой? Я так не думаю. Пане Халку, я все зрозумів. Проходьте. Приємного перегляду. Фух, не впізнав хлопця відразу. Буває. Ти це бачив? Геніально! В мене є ідея. Стій тут. Що ж нам ще зметикувати? Агов, поглянь, хто це? Ось мій квиток. Привіт. Чи можна пройти? Яку маєш суперздібність? Хвилинку. Візьму попкорн. Я це позичу? Дякую. То як? Гаразд, приємного перегляду. Чи ти це бачила? В мене виникла геніальна ідея. Привіт, я Еластика.
То як? Це моя суперсила. А це мій квиток. Гаразд, дякую. Дайте його мені. Трясця, ненавмисно впустила. Зараз підніму. Вдалося. О, тримайте. Гаразд, дивна дівчина, проходьте. Дякую. Також маю супердовгі кінцівки. Ось.
What?
Так, ось моя суперздібність. О, ні, йолопе. Ні-ні-ні, це ви даремно. Трясця, перепрошую, нумо без драми. Ось мій квиток. Покажи свою суперсилу. Окей, бачиш мій молот? Спробуй підняти його. Легко. Це складніше, ніж я думав. О, дякую, друзі. Гаразд, я тобі вірю. Проходь. Ну, нарешті. Я ж тобі казала. Приємного перегляду. Треба буде підкачатись у залі. А ти хто? Я торшер. Вражає. Рею? Спрацювало. А тепер спробуй підняти мій молот.
Okay.
Суперклей, суперсильний та суперміцний. Умовила. Ти маєш суперсилу. Проходь. Чудово. Дякую, друже. Ще побачимось. Ти дещо забула. Забери свій молот. Та мені він не дуже й потрібний. Гаразд. Що не так? А це що? То он воно що. Зрозуміло. А якщо? Ні-ні-ні. Це леді Флеш? Привіт. Ось мій квиток. Чи маєш суперсилу? Питаєш. Потримай-но. Я миттю.
І ось ще один ля сувенір просто з Парижа. Тримай. Дякую. Люблю сувеніри. Проходь, будь ласка. Незабаром побачимося. Це було швидко. У мене є ідея. Так, так. Ні-ні-ні. Так, ось побачиш. Привіт. Це Леді Флеш. Ну ж бо, сміливіше вперед. І яка в тебе суперсила? Зараз я тобі покажу. Чи готова? Один, два, три. Ну, це вже занадто. Ось тобі справжня суперсила. Ні, я все зрозумів. І супершвидкість я теж заберу з собою. Це ж Локі. Неймовірні роги має. Ось мій квиток. Гаразд. То яку маєте суперздібність? Зараз побачиш. Це ж я. Чудово. Я знаю. Звертайтесь. То я можу пройти? Це ж слушна ідея. Нам теж потрібні такі ріжки. Привіт. Я Локі. Ось мій квиток. Локі. А, вже ж. Чи можеш на кого-небудь перетворитися? Покажи. А вже ж, нема питань. Залізна людина. Я ваша віддана фанатка. Чи можна ваш автограф і селфі? Ні, будь ласка, дивіться в камеру. Не відволікайтесь. Спайдермен? Годиться? Усмішку. Ви не в фокусі. Чи можете розписатися тут? Я обожнюю ваш фільм «Трансформери». Гаразд, тримай. Дякую. Ви найкращий. Ова, це ж Спайдермен. Невже? О, погляньте, просто викопаний. А що тут, власне, відбувається, га? Що? Їх двоє? Але ж чому їх двоє? Якийсь хлопець прийшов і сказав, що він Локі. Наївний чи не так? Ось справжній Локі. Дякую, що підмінив, приятелю. А ми й гадки не мали. Перепрошуємо, сталося непорозуміння. О, твій фільм вже розпочався. Дякую за допомогу. Приємного перегляду. А де мій щит? Ніде не можу його знайти. А, ось ти де. Знайшовся. Мій любісінький. Хотів піти в кіно без мене? Привіт. Я розшукав свій улюблений щит. Це ж найкраща річ у світі. Поглянь. То як? То я пройду до зали? Так, а вже ж. Приємного перегляду. Ото вже ці любителі аксесуарів. А ти, власне, хто? Я лейтенант Америка. Ось мій суперщит. Поглянь. Незабаром повинен повернутися. Зачекаємо трішки. Зараз, хвилинку.
То як я пройду до залу? Навіть не знаю. Чи цей пес не твій щит шукає? Леле, перепрошую. Я не мав наміру забирати твою іграшку. Лови. Агов, іди звідси. Біжи собі. Гаразд, мені час іти. Теж мені супергерой. Невдаха. Що дивишся? Хто дивиться? Привіт. У мене квиток у кіно. Потрібна ще й суперсила. Гаразд, потримай. І дивись. Гей, куди ти поділася? А твій попкорн? Хто його забере? Що за... Ну як? Дуже смачний попкорн, до речі. Невидима сила. Це круто. Ой, проходь, будь ласка. Приємного перегляду. Дякую. Що це було? Я маю план. Ходімо. Знову ви. Скільки можна казати? Немає суперсили, немає кіно. Ой, дивись, що це там? Де? Мерщій, ну ж бо. Що ви там побачили? Шановні. Гей, шановні, де ви? Куди ви зникли? Спрацювало. Що за... А, зрозуміло. Хочуть мене обдурити. Ова! Суперсила невидимості. Проходьте скоріше. Він нас пропускає. Дозволь мені глянути. Нічого не бачу. Так, спрацювало. Чудовий танок. Що? А як же... Ти і тут, і там? О, це не те, про що ти подумав. Просто легкий розіграш. Дружній пранк. Тільки не гарячкуй. Ось вам дружній вогонь. Супермен тут. Оу, я вже спізнююся на роботу. Кларк Кент – найкращий охоронник супергеройського кінотеатру. Жоден не пройде повз мене. Привіт. Ось мій квиток. Хороший квиток, але цього недостатньо. Вхід виключно для супергероїв. Окей, секундочку.
What?
Цього достатньо? Так, жодних сумнівів. Ти супергерой. Я знаю. О, це не моя машина. Покажи свої біцепси. Ти просто супер. Ласкаво просимо до супергеройського кінотеатру.
Гей, Сюзі, у мене виникла геніальна ідея. А ти ще хто? Привіт. Тримаю, спокійно. Ось мій квиток. Квиток – це добре, але вхід виключно для супергероїв. Ще питаєш? Зараз ти сам все побачиш. Дивись, як я можу. Я суперсильна супердівчина. Ова, непогано. Ти тримаєш машину. Бідолаха, підводься. З тобою все гаразд. Вам гаплик. Вхід виключно для супергероїв. Яка нахабність. Рею, ходімо, ми вигадаємо новий план. Привіт, ось мій квиток. Чудово. Але я пропускаю лише супергероїв. Пропоную парі. Хто швидше облетить навколо світу. Виклик прийнято. Ти готовий? Гайда! Я перший. Скільки можна на тебе чекати? Визнаю, ти перемогла. Проходь у кінозал. Приємного перегляду. Все одно я у чудовій формі. Зберись, маю план. Увага, увага! Починаються великі перегони, формула мінус один. Змагаються Флеш. Гей, Сюзі, ти чого чекаєш? Іди сюди. Так, біжу. А ти чому стоїш? Флеш проти Супермена. Вперед! На старт! Що тут відбувається? Зараз ми дізнаємося, хто з вас швидший. Готові? Руш! Ха-ха-ха, він повівся. Ми перемогли. Ласкаво просимо. Вхід відкрито. Ні-ні-ні. Геть із мого кінотеатру. Сюзі, він реально супершвидкий. Гей, охороннику. Ова, чудовий плащ. Ось мій квиток. Крутий фокус, але ти повинен показати свою суперсилу, якщо ти наполягаєш.
Прошу, проходьте в кінозал. Приємного перегляду. Ох, вже ці супергерої. Чи ти це бачила? Рею, в мене виникла ідея. Ми зможемо це повторити. Дивись, який собачка. Гей, песику, як тебе звуть? О, як грубо. Ходімо, Сюзі. Ви хто? Добрий день. Ось мій квиток у кіно. Гаразд. Але щоб пройти в зал, вам потрібно показати мені свою суперсилу. Окей, ані пари з вуст. Просто дивись. Рею, швидко сюди. Когось він мені нагадує. О, вже біжу. Прошу вибачення. Зараз буде магія. Все, я готовий. Час назад. Що? Ну, гаразд, ви мене переконали. Проходьте в кінозал. Ласкаво просимо. Чудово. Що? Ані руш. Це була погана ідея. Не можна здувати людей. Це невічливо. Ходімо. О, прошу вибачення. Чим можу допомогти? Ось мій квиток. Вибачте, не можу вас пропустити. А, вам потрібен супергерой. Одну хвилинку. Ось, знайшла. Мій супермолот. Але що це? Яка ваша суперсила? Не віриш? Зараз покажу. Ну, що скажеш тепер? Хочеш потримати? Спробуй підніми. Ну все, мені це набридло. Так, все гаразд, проходьте. Приємного перегляду. О, ще один клієнт. Привіт, ось мій квиток. Вхід виключно для супергероїв. Так. Гей, прийом! Виключно для супергероїв. Так, заціни мій молот. Що це з ним? А, він просто втомився. Секунду. Гей, Сюзі, вперед. Гаразд, вмикаю гелій. Ну ось тепер все працює. Це мій потужний молот. Так, непогано. Проходь. Рей, ти куди? Повернись. Обережно.
Тоні Старк. Кларк Кент. Маєш чудовий вигляд, друже. Новий піджак, ти сам красень. Хороша краватка. До речі, ось мій квиток. Вхід виключно для супергероїв. Окей. Ну все, я піду. Зачекай, однієї руки недостатньо. Ну, гаразд, я покажу тобі повний комплект. Оце вже інша річ. Ова, ти літаєш. Ну ось, тепер ти стовідсотковий супергерой. Оу, точно, приємного перегляду. Це чудово. Дивись, Сюзі, я робот. Точно, Рею, це геніально. Ти хто? Вхід виключно для супергероїв. А де твоя суперсила? Гей, ти мене бачиш? Зір точно не твоя суперсила. О, привіт! Я прийшов у кіно. Ось мій квиток. У цих окулярах нічого не видно. Вхід виключно для супергероїв. Ну, звісно. Зараз я притягну свій суперкостюм. Я готова, Рею. Одну хвилинку. Де тут вхід? Лови. Це круто. А де решта частин? Окей, лови. О, ось і мій залізний піджачок. Що? Це все підозріло. Ти вже одягнувся? О, так. Рею, залишилася маска. Лови. Я справжня залізна людина. Ова, ну ти крутий, друже. Приємно з тобою познайомитися. Так, мені теж. Ну, я піду. Ану, повернись. Тут щось нечисто. Зізнавайся, ти фальшиве залізо. Рею, чи ти цілий? Підводься. Він сильно тебе вдарив. Як він це зробив? Ова, вдалося. Було круто. Як справи, охоронцю? Я вийшов по попкорн. Мій закінчився. Дурнувата рукавичка. Гей, Сюзі, зачекай. Гей, а де мій попкорн? Гей, це був... Ось мій квиток. Привіт. Гаразд, без суперсили не пройдеш. Як шкода. Що ти не впустив мене в зал? Гей, у чому річ? Я нічого не бачу. Ге-ге, потрібна ще суперсила. Прошу, мені не шкода. О, камера. Поговоримо ближче. Привіт, друзі. Ставте вподобайки цьому відео, якщо вам подобаються супергерої. І пишіть у коментарях. Поверніть камеру. Дякую. Сцена двадцять сьома, дубль десятий. А, точно. Поїхали. Відійди з проходу. Кіно ось ось почнеться.
Оу, ти хто? Я Спайдер Гьорл. Привіт. А це мій квиток. А які в тебе є суперсили? О, без проблем. Зараз я їх продемонструю. Рею, іди сюди. Мерщій. Все готово. Лови. Я вмію пускати павутину. Так, молодець. Ну, ми ще. Що вони роблять? Це так весело. Так, ваше павуче чуття не спрацювало. Це був ідеальний план. Не розумію, що пішло не так. Комусь справді подобається Супермен, дивні люди. Ось тепер інша річ. Залізна людина – найкращий охоронник. Дивись, що маю. Що вона робить? Поверни мою рукавичку. О, ні, біжімо. Ви пошкодуєте про це. Ані руш. Солодощі в моєму кінотеатрі? За що я плачу цьому дурню? Кетнепе, заміниш його? Ні, в мене на кішок алергія. Дедпул та Росомаха. Росомаха перемагає. Привіт, диваче. Начувайтесь, ласуни. Тьфу, ненормальні. Це моє місце. Що? В чому річ? Порушниці. Жодних солодощів. Який наївний. Отримуй. Даремно ви це. Легко. Що? Все одно криво висіла. Підходьте, дівчата. План Б. Спробую. Ось тобі, ось тобі, ось тобі. Ну ж бо, не шкодуй. Ще. Ось тобі, ось тобі. Ой, павутиння скінчилося. Трясця. Те, що потрібно. Ось вам светр, у ньому ви точно не змерзнете. Ми тебе запам'ятали.
Ну ж бо, Гвен, ще кілька обертів, ще. Начебто достатньо. Потримай. Точно, ти не Тор. І не Джейн, в принципі. Ха, ну це полежить тут. Фух, ну я пішла. А я прикрию. Знову ти. Привіт, ось мій квиток. А солодке? Ні, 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 ні. Ні, ні. Хм. А твоя подружка чого чекає? Привіт. Ой, тут побуду. Гаразд, заходь. Дивно. Та вони обидві дивні. Що? Більше цукерок? Забула, мені ж важко. Як тебе зрушити? Топчуть та топчуть. Молотки всілякі розкидають. Зумери. Це як? Неважливо. До справи. Добавка для Міли. Сподіваюся, страховка покриває дантиста. Я допоможу. О, дякую. Добре підготувалася. Геть звідси. Знайшла дурня. Що ж вдіяти? Гвен! Так, той таки план. Зайди всередину, а там все збагнеш. Окей, вже йду. Вітаннячка. Що? Зі солодким вже край. Ні, ні. Ніколи. Що ж, тут віримо. Дякую. Набридли.